Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 16 листопада, 25 рік. Ну і відразу, в принципі, це відео що і знімається. Вітаю всіх причетних до сільського господарства зі святом. В першу чергу це саме банальне, але з часом, коли вже приходить ось той час, і ти розумієш, що це здоров'я. Здоров'я — це саме банальне, здоров'я нам всім, вам всім, здоров'я близьким, щоб всі були поруч, щоб збиралися, щоб менше було сліз, щоб ми тільки збиралися по гарним, а не, як завжди, всі рідні збираються, коли щось стається негарне. Але, ну, свято є свято. Ну, як відсвяткуємо, кожен святкує по-своєму. А хто причепний до цього свята? Усі. Всі, хто живе в селі, хто зв'язаний якось з сільським господарством, не тільки вирощує ячмінь і в полі, а всі, хто в селі, всі, хто має тварину, хто доглядає, хто працює на землі, всі причетні до цього свята. Не потрібно, не причепні ось ці аграрії, можна сказати, які сидять в кабінетах і не знають, який має купу землі, і в нього на полях все хтось, ось ті трудівники, які причетні до свята, працюють, а він навіть не знає, де ячмінь, а де пшениця. То такі, то шкідники. Так що вітаю вас всіх. Саме головне — здоров'я, миру, перемоги. І щоб всі були вдома живі, здорові. І нарешті це все скінчилося, вся нечисть щезла з цієї землі, тільки ось так зелено, красиво було. І наша нечисть, яка заважає перемоги, і та нечисть, яка заважає нам жити. Щоб всі, хто хочуть миру, всі були живі, здорові. Всі, хто хочуть добра, спокою. Так що тримайтесь. І буде все добре. Ну, таке, покажу, кому цікаво, ячмінь. Відступимо трошки від цього всього. Ось, бачите, був став на краю, щоб показати і так, і так. Наш ячмінь. Сьогодні у нас 16 листопада, а сіявся він 7 жовтня. Посіяно тут, як завжди, ми як полюбляємо, ось так, як дивиться, ріденько. Бачимо, ріденько. Тут 2 мільйони посів. Бач, 2 мільйони. І що тут погано? Нічого поганого, да? І така мала норма висіву. Для когось це мала. Для мене <coughs> це оптимальна межа, сама верхня в пізні строки. Ну, сіяли ми його не глибоко. Він уже ось, уже кущиться, вже там три листочка, чотири, то це значить іде кущення. Ось, маємо навіть ось коефіцієнт кущення вже 3.
На деяких ось два. Що там з кореневою? Ну, давайте не знаю, получиться, не получиться викопати, або це ж вирвав. Оптимальна глибина посіва, ну, обірвав я коріння. Немає лопати, вийшов так.